Дорогий друже, ти молодий, енергійний, завзятий. Мрієш бути успішним? Найважливіше вчасно зрозуміти своє покликання і сказати «це моє». Тож поділюся своєю історією, як обрати шлях у житті, стати професійним кухарем. Все починається з любові. Та знай, замало просто любити і готувати, потрібно докласти неабияких зусиль. Отримати теоретичні знання, набути вміння, пройти виробничу практику, вміти глибоко і творчо мислити, і все це приправити сумішшю таланту і бажання. Якщо є мрія і наполегливість, то все неодмінно збудеться. А втілити твою мрію у реальність тобі допоможе Рогатинський аграрний фаховий коледж, який здійснює підготовку кваліфікованих робітників по професії кухар за кваліфікацією третього і четвертого розрядів. Тут ти навчишся правильно складати меню, оволодієш професійним устаткуванням, здобудеш досвід приготування їжі, освоїш таємниці поєднання смаків, зумієш створювати нові кулінарні шедеври і вишукано подавати страви. Тебе чекають просторі аудиторії та лабораторії, сучасне професійне устаткування, гуртки і клуби за інтересами, оновлені спортивні зали та майданчики зі штучним покриттям, комфортний гуртожиток, цікаве дозвілля, стипендіальне забезпечення. Я обрала професію, яка найбільше відповідає моєму особистому характеру, можливостям та уподобанням. У коледжі успішно опановую ази своєї справи. Беру активну участь у різних конкурсах, відкриваю власні таланти. Будучи ученицею другого курсу, я вже знаю певні секрети приготування страв. Мені до вподоби приготування супів і борщів, кулешів, але особливо подобається фігурне вирізання з овочів, оздоблення і прикрашання страв української кухні. Здобуваю знання зі спецдисциплін, технологія приготування їжі з основами товарознавства, устаткування підприємств харчування, організація виробництва та обслуговування, які допомагають мені навіть простий обід зробити розкішним і святковим. Постійно розвивати вміння нарізати овочі та фрукти, красиво викласти гарнір, акуратно полити страву соусом. Цікавим є не лише процес приготування страви, але й підбір посуду, інструментів, інвентарю. Процеси, що проходять з продуктами при тепловій обробці, Зробити перші кроки в країну кулінарних звершень допомагають мені найкращі викладачі спецдисциплін та майстри виробничого навчання. Тільки вір в себе, бо ми в тебе віримо. З радістю чекаємо на тебе у нашому навчальному закладі.